Дивіться, згідно податкового кодексу, систематичним продажем являються продажі регулярні однорідними товарами. І саме це я зазначала. Але за тими планами, які має податкова служба, вона зацікавиться тими суб'єктами господарювання або фізичними особами, які не сплачують податки або торгують в сіру, тільки якщо ці продажі сягають сотень на місяць, і це є однорідний товар, наприклад, там телефони, чи там навушники, чи якісь гаджети, чи будь-що, що не було у вжитку, є новим, не є особистим речима тої людини, яка їх продає, і обсяги заробітку цієї людини перевищують затрати податківців на виявлення таких осіб. Тобто це мова йде про ухилення на мільйони гривень щомісяця. Менші суми не зацікавлять нашу податкову службу.
А як можна відслідкувати весь цей процес, що умовно якась конкретна людина продає однорідний товар на от такий от обсяг коштів? Тобто це умовно через передачу якихось даних від банку, чи безпосередньо це відслідковується іншими якимось можливими інструментами?
У нас є система, яка обліковує ті документи, які генерує РРО, реєстратор розрахункових операцій. Саме з цих даних податкова і може бачити певні потоки, які йдуть через маркетплейси від певних фізосіб або суб'єктів господарювання. Відтак, саме ця інформація і буде основним джерелом для податкової для вжиття заходів з перевірки, чи заплатила та особа податки з того, що вона реалізувала. Окрім цього, джерелами інформації для податкової можуть бути відкриті дані. Це, наприклад, якщо хтось продає щось у великих обсягах через соцмережі, телеграм-канали, маркетплейси ті ж таки, податкова може цим зацікавитися, якщо об'єм того, що людина заробляє, не сплачує податки, співвідносний з тими затратами, які податкова мусить витратити для того, щоб таку особу виявити, написати її лист щастя чи щось інше. Тому Ми з вами говоримо про те, що податкова, навіть не вживаючи ще цих заходів, про які ми з вами говоримо, з нового року перевиконала план надходжень в держбюджет на 36 мільярдів. Це безпрецедентна сума. І податкова буде вживати системні заходи боротьби саме з великими ухилянтами податковими. Маленькі, дрібні, якісь вживані шкарпетки, тим паче, що вживане ніяк не оподатковується. І все інше не є предметом цікавості податкової.